Вітаю! Давайте сьогодні з вами розберемо числівники кількісні від 100 і порядкові. Спочатку давайте почнемо з кількісних. 100 німецькою мовою буде hundert, 200 – zweihundert, 300 – dreihundert і так далі до тисяч. Тисяча – це tausend, 10 тисяч – zehntausend, 20 тисяч – zwanzigtausend і так далі. 100 тисяч – einhunderttausend, 200 – zweihunderttausend і так далі до мільйона. І мільйон буде ein Million. А тепер давайте розберемося, як же ми формуємо числівники від 100. Формула дуже проста. Ми беремо спочатку, кажемо сотню, а потім вже десятки і одиниці. Наприклад, якщо у вас 115, у нас це буде складатися з 100, 100 і 15, 15. І виходить 115. Число 390. 300 буде 300, 90 буде 90. І разом 390. 485. 400 400, 85 85. І разом виходить 485. Зверніть увагу, що число пишеться одним словом, всі цифри пишуться слитно. Тому чим більше число, тим більше слова у вас вийде. І для того, щоб його правильно прочитати, його треба розділити на сегменти. Якщо ми з вами візьмемо таке складне число, як 5385, то ми почнемо його читати з тисячі. 5000, доєднуємо сотні, 300 і потім 85, 85. І виходить 5385. І так само ми робимо з будь-яким числом. Це просто. Спочатку читаємо найбільше, потім менше і потім найменше. Тепер перейдемо з вами до порядкових числівників. Порядкові числівники в нас утворюються трохи інакше. Давайте спочатку я їх прочитаю. Erste, zweite, dritte, vierte, fünfte, Sechste, siebente, achte, neunte, zehnte, elfte, zwölfte, dreizehnte, vierzehnte, fünfzehnte, sechzehnte, siebzehnte, achtzehnte, neunzehnte, zwanzigste, einundzwanzigste, zweiundzwanzigste, dreiundzwanzigste, vierundzwanzigste, fünfundzwanzigste, sechsundzwanzigste, siebenundzwanzigste, achtundzwanzigste, neunundzwanzigste, dreißigste, vierzigste, fünfzigste, sechzigste, siebzigste, achtzigste, neunzigste, hundertste. Як бачите, ми утворюємо ці числівники за допомогою двох варіантів закінчення. І так, формула перша – це числа від 4 до 19. До 4, будь ласка, три перших цифри вивчіть просто без формули. Erste, zweite і dritte. Від 4 до 19 ми беремо число і додаємо суфікс «те». Наприклад, дев'яте буде neun плюс «те», neunte. Якщо в нас число більше 20, тут діє друга формула. Ми до числа додаємо суфікс «сте». Наприклад, 35 ми беремо 35 плюс суфікс «те», 35. 25. Якщо в нас число 48, буде 48. Зверніть, будь ласка, увагу! Порядкові числівники вживаються тільки з визначеним артиклем der, die, das чи множина die. Після порядкового числівника на письмі завжди стоїть крапка. Тобто, якщо у вас число з крапкою, то це буде порядковий числівник. І ви маєте його читати таким способом. Наприклад, 1 травня буде der erste Mai. Як бачите, після одинички стоїть крапка. Значить, це порядковий числівник і значить, це erste. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. На цьому з вами прощаюся і на все добре. Па-па!